Так війти в небо по-іншому, да? От по, по нашим поняттям, по нашим принципам. Але апостол Павло каже: ні, ні. Тому ти або християнин, або ні. Або ти йдеш за Христом, або ні. Або ти служиш Богу, або ні. Або ти світло, або ти темрява. Немає тут компромісу, немає тут якоїсь серединки. Або ти сіль, або ти ні. Тому то християнин повинен бути готовий платити ціну. Ціну слідування за своїм Господом. Ціну. Але, ви знаєте, дуже втішають слова апостола Павла, які записані в Римлянам. Давайте відкриємо, ми вже будемо скоро закінчувати. Ще прочитаємо трохи Римлян, восьмий розділ. Прочитаємо один віршик, тут такі слова. Апостол Павло каже: бо думаю, що страждання в теперішній час нічого не варті. Страждання, да, Римлянам вісім вісімнадцять. Римлянам вісім вісімнадцять. Римлянам вісім вісімнадцять. Апостол Павло говорить, бо я думаю, що нинішні, сьогодні, теперішні страждання, да, нічого не варті. Нічого не варті. От знаєте, ми боїмося інколи е, брати цей хрест і нести. А Христос каже, хто не бере хреста і не слідує за мною, не може називатися моїм учнем. І коли ми беремо цей хрест, і коли ми йдемо за Ісусом і поступаємо так, як Ісус, приходять страждання. Але, каже, нічого вони не варті, порівнюючи з тою славою, яка має виявитися в нас, порівнюючи з тою славою, яка має виявитися в нас. Ви знаєте, є, ну, хто, можливо, це раніше було, ну, може, років уже два, може і три. В Америці була така віруюча людина, її звали Кім Девіс, яка робила е, як, реєстратором шлюбів. Да? Вона робила у цій організації, де реєструють шлюби, шлюби реєструють. І вона повинна зареєструвати там і оформити шлюб. Це її була професія, це її була робота. А коли, але коли прийшли, вона була віруючою людиною, але коли прийшло два чоловіки і попросили, щоб вона зареєструвала шлюб, по закону того штату вона повинна була їх зареєструвати. Тому що там прийнято, так як і ми знаємо, що в сорока дев'яти штатах із п'ятдесяти Дозволяється реєструвати однополі шлюби. Не пам'ятаю, штат Техас чи якийсь там, а можливо вже всі зараз вже прийняли. Так само ж і це йде вже і в Україні. От. І, е, і вона, вона відмовилася. Вона каже, я не можу, я не можу зареєструвати цей шлюб, тому що я християнин, християнка. Господь говорить, що шлюб має бути тільки між чоловіком і жінкою, по-іншому ніяк. Так говорить Господь, я не можу. І, і вона говорить, я все зважила, я готова, готова предстати перед судом. Якщо потрібно заграти. Я не можу переступити Божий закон. Я тверда в своїй вірі. Я, я коли приходжу на роботу, я не залишаю, чи приїжджаю, да, я не залишаю свою совість у автомобілі.